Рівненський стадіон «Авангард» продовжує залишатися нефартовим для місцевого «Вереса». Після повернення на рідну арену рівненські футболісти спромоглися здобути на домашньому полі лише одне очко. Сумну статистику червоно-чорні продовжили цими вихідними. «Верес» приймав вдома одного з аутсайдерів У П Л – одеський «Чорноморець» і поступився з рахунком один три.
Зараз у роздягалці спокійно поговорили з футболістами, треба тільки працювати і по-другому не може бути. Десь, може, і тягар є, тому що домашні ігри ми не можемо здобути перемогу, і десь, може, психологічно трошки десь воно і давить на футболістів.
Єдиний гол «Вереса» у цьому матчі забив новачок команди центральний захисник Олександр Маткобожик. Футболіст вдало зіграв на добиванні у штрафному майданчику гостей. Забитий м'яч розворушив вболівальників, яких на трибунах зібралося чимало. Керівництво клубу вирішило зробити безкоштовним вхід для акціонерів «Вереса». Однак радість фанів швидко змінилася розпачем. До кінця зустрічі одесити ще встигли забити двічі. Спочатку захисники залишили без опіки нападника Чорноморця Алефіренка, а наприкінці рівняни привезли пенальті у свої ворота. одинадцятиметровий впевнено реалізував Гладкий. Рахунок стає один три.
У нас досить оновлена команда, і це дуже було важливо, ну, щоб працювати далі, вірити в те, що ти робиш. Так що дійсно для нас це дуже-дуже важлива перемога.
Наставник рівнян Юрій Вірт на післяматчевій прес-конференції виглядав помітно розчарованим. Тренер звернув увагу на індивідуальні помилки гравців, які призвели до пропущених голів та відсутності агресії в атаці. Попереду на рівнян чекають ігри з суперниками, які перебувають вище в турнірній таблиці.
Зараз будуть ще сильніші команди приїдуть, при всій повазі до Чорноморця, і Ворскла, і Дніпро, і Кривбас. Тому е, треба готуватися, виходити і е, нав'язувати боротьбу, і старатися зацеплятися за заробляти очки.
У турнірній таблиці прем'єр-ліги «Верес» перебуває на одинадцятому місці, однак знаходиться всього на відстані трьох очок від зони вильоту. Шанс покращити турнірне становище рівняни матимуть найближчої неділі у матчі з полтавською «Ворсклою». Микола Брижицький, випуск новин.